Добрий ранок. Сьогодні тридцять шостий день нашого Адвенту, і сьогодні я хочу говорити про те, що надія кожного з нас, вона воскресає. В Йові дев'ятнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш написані такі слова: «Бо живий наш Спаситель». Йов це говорив серед руїн. І надія, він показав, що вона не потребує ніяких доказів, тільки віри. І якщо все зруйновано, якщо все знищено навколо тебе, якщо ти відчуваєш біль і самотність, і ти не розумієш нічого, ти маєш пам'ятати тільки одне – Бог живий. І все, що робиться, і усе, що забуте тобою, чи залишене тобою, усе ще можливо зробити, виконати, а особливо, якщо мова йде про твоє призначення, про твою місію. Бо Воскресіння – це Божа спеціальність. Ви маєте це зрозуміти, маєте це усвідомити. І багато хто із тих, кого я наставляю, мріють повернутися додому і, звісно, відбудувати свої хати, відбудувати свої села і міста. І цією вірою вони живуть, цією надією вони живуть, цією надією вони надихаються і служать в тих місцях, де переселив Господь. І сьогодні я б хотіла б, щоб таке, знаєте, невеличке завдання, можливо, щоб ви, коли будете це слухати, пороздумували і згадали одну мрію, одне своє бажання, яке ви давним-давно вже забули, на яке ви вже навіть не надієтеся, що воно може здійснитися. І сказати Богові в молитві: Боже, оживи це, якщо є на це воля Твоя, як молився Ісус Христос. І у що я перестала вірити, так насправді це в силу Бога, а не в те, що мрія не здійсниться. У що я перестала вірити, це в те, що Воскресіння Боже, воно існує. І я почала вірити в щось інше, якщо я забуваю про свої мрії, про свої бажання, про свої цілі, в яких є Бог. Я не кажу за плотські якісь речі, да? Ми говоримо за місію, за призначення і за те, для чого кожен з нас тут народжений. Давайте будемо молитися. Боже, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за те, що Ти любиш, за те, що Ти піклуєшся, за те, що Ти даєш все саме необхідне, Боже. І я дякую, Господь, за те, що Ти є життям. Життям для мене, життям для інших. І ти нагадуєш про те, що ти воскреслий, і ти воскресиш все те, що зруйновано в наших серцях, в наших тілах, Господь, в наших роздумах, думках, головах, Господь, в наших сім'ях. Я дякую, що Ти воскресиш свій час, Ти прийдеш, Господь, і Ти подаруєш щастя кожному з нас. Допоможи сьогодні провести день, день пам'яті в нагадуваннях, то, про що мріяла колись. І віддати це в Твої руки з надією, з вірою на те, що Ти можеш воскресити будь-яке бажання і реалізувати його, якщо є на то воля Твоя. Дякую Тобі за все, що Ти робиш для мене, і Твоє піклування, і Твою турботу, і всі, всі благословіння, які маю, Боже. Я славлю Тебе за це. Амінь.